Вітаю вас на моєму каналі. Хочу трішки розказати про підживлення помідорів в відкритому ґрунті. Як всі знають зі шкільної програми з біології, що основні поживні речовини, які в основному потрібні для розвитку овочевих або всіх інших рослин, це три головних компоненти – азот, фосфор та калій. Також потрібні мікроелементи, такі як цинк, бор, мідь, залізо та інші. Але мікроелементів потрібно дуже мало, і вони здебільшого знаходяться вже в ґрунті, і додавати їх не завжди треба. На різних етапах розвитку томатів або картоплі використовують різні пропорції азоту, фосфору та калію. На начальному розвитку помідорів в відкритому ґрунті потрібні азотні добрива. Можна використовувати той же перегній, курячий послід. Але в таких органічних добривах дуже тяжко визначити кількість азоту. При перенасиченні азоту в ґрунті та овочах призведе до накопичення нітратів, які є продуктом розпаду азоту. Тому треба азотні добрива вносити в відповідних пропорціях. Я вирощую помідори без поливу, так як води в мене дуже мало, поливаю тільки при посадці розсади в відкритий ґрунт. Тому підживлення томатів, картоплі та інших овочів я роблю по листу. Сьогодні восьме червня, я приїхав зранку на город, побачив, що нижні листочки трішки жовтіють. Це ознака того, що не вистачає азоту. Я буду використовувати азотне добриво карбамід, інша назва мочевина. Я розчиняю тридцять грамів на десять літрів води. Це добриво досить швидко розчиняється в воді. Обробляти овочі потрібно вранці, коли зійшла роса, або ввечері за три години до появи роси.
Азотні добрива дають гарний старт для розвитку листової маси, але головне це не зловживати азотними добривами. Крім нітратів, це призведе до жирування помідорів, листя буде дуже багато, стовбур буде товстий, а врожаю майже не буде. Я азотні добрива використовую двічі за сезон на начальному етапі. Потім використовую комплексні мінеральні добрива по листу в хелатній формі. Такі добрива досить швидко вживаються рослинами через листя і не накопичуються в овочах. Бажаю всім удачі та великих врожаїв!